Так, а що робити? От в мене цей повідець не працює, ну риба не засікається, або ну сходи, сходи, сходи. Що, що тоді робити?
Якщо в Ютубі кажуть, що це класно, значить це класно. Просто пробуй і лови собі рибу тихенько. Не задавай лишніх питань.
Ага, спец, понятно. Вітаю, друзі! Давайте спробуємо розібратися, чому може не засікатись риба на ваш повідець і чи взагалі існує один повідець, супер-топ клас, який буде ловити однакову рибу завжди, всюди і для всіх. Погнали! Найчастіша проблема може бути в тому, що повідець не зовсім правильно зв'язаний, так як ви це побачили в профі. Тобто побачили, зв'язали, але він не коректно працює. Зараз поясню чому. І друга проблема може бути в тому, що е, просто повідець не підходить під ті умови, в яких ви зараз опинилися. Ну і з найпростішого, як я вже казав, там коротенький повідець дванадцять сантиметрів, а ви ловите десь в муляці. І повідець просто ховається, і риба його не бачить або дуже рідкі клювання. Е, що стосується неправильно зв'язаного. Наприклад, ось повідець зв'язаний на жорсткому матеріалі. Він лежить на дні, риба хапає насадку, засмактує її в рота, але гачок не розвертається жалом донизу. Які варіанти розвитку в даній ситуації? Перше, риба відчуває натяжіння, випльовує повіде... е, насадку назад разом з гачком, і гачок не чіпляється за рибу. Другий можливий варіант, що гачок цепляється за якийсь край губи десь збоку і попадає в саму м'яку частину е, рота риби. І коли ви виважуєте рибу, тоді, звісно, що йде якийсь обрив, може порватися губа, вилітає гачок і прикрий сход. Найкраще, щоб гачок розвертався донизу. Чому? Тому що нижня губа у риби – це найміцніша частина в роті. І якщо гачок вже туди попадає, то у вас набагато більше шансів дотягнути рибу до свого підсака і побачити її, як то кажуть, вже на березі. Що можна і треба зробити для того, щоб збільшити ваші шанси на класну рибалку і зменшити кількість сходів? Перше. Якщо ви в'яжете повідці на жорсткому матеріалі або матеріал в опльотці, то біля самого гачка сантиметрів два-три зніміть цієї опльотки або плівки і добряче розімніть плетений матеріал. Тоді гачок ваш вже трохи краще буде розвертатися під своєю вагою. Друге, не забуваємо про волос. Якщо матеріал жорсткий, то волос не буде також давати вашому гачку розвернутися правильно. Також його розімніть. Або додивіться чуть-чуть далі це відео, я покажу вам дуже класний повідець, як це можна зробити, не розминаючи волос.
Друге, Жека дуже любить повідці на флюрокарбоні, повністю де гачок прив'язаний на флюрі. Це дуже жорсткий матеріал і дуже жорсткий повідець. Але як він розвертається? А все за допомогою того, що він прив'язаний не глухо до самого монтажу, а за допомогою вертлюжка. Тобто сам вертлюжок уже крутиться. І за рахунок того, що сам повідець жорсткий і трохи грубоватий і важкий, то коли риба хватає насадку, він крутиться вже на самому вертлюжку. Але якщо бути чесним, то я такий повідець ще не зовсім розпробував. І в певних умовах, коли потрібен жорсткий матеріал або щоб він був захищений і, не дай Бог, не порізався об ракушки, то я в'яжу комбіріг, так званий, на флюрокарбоні. Єдине, що сам гачок вже зв'язаний на м'якому плетеному матеріалі і прив'язаний через там, два-три сантиметри від гачка до флюра через вузол Albright. Мені це подобається, і в певних умовах цей повідець просто дуже класно працює. Ну і третє із мого досвіду. Я майже на всіх своїх повідцях роблю термоусадочні трубки або ще так називаємо лінтяйки. Лінтяйки – це вже більш готовий варіант, який продається в магазинах, а термоусадочні трубки треба трошки з ними попрацювати. Як писали в своїх книжках Роб Х'юз і Саймон Кроу, то вони робили дуже багато експериментів стосовно цієї теми, саме термоусадка на гачку. І їхні досліди показали, що набагато краща засікаємість по рибі йде за допомогою цих е, так називаємих лінтяєк. Але, як я вже казав чуть-чуть раніше, то записуйте свої рибалки. Робіть якісь записи і потім аналізуйте. Пробуйте різні повідці, різні методи, щоб потім зрозуміти, що краще працює у вас. Тому що, можливо, це варіант просто віри, а можливо, це дійсно от одне працює краще в мене, інше працює у вас. І не може бути таке, що цей повідець реально класний, у мене працює, він може просто не працювати взагалі у всіх. Тож просто не бійтеся експериментувати і пробувати щось своє. Ось один живий приклад. Е, є один класний рибацюга, який завжди, вдумайтесь, завжди ловить на два е, повідця, на два монтажа. Так називаємо Роні Ріг та е, Ріг триста шістдесят. Блін, я цілий рік пробував на своїх рибалках ці повідці, ці монтажі. Ну, щоб ви розуміли, можливо, там було всього декілька риб. І просто виходило так, що два вудлища я рибачив на свої стандартні, в те, що я знаю, в те, що я вірю. І одне вудлище, третє, було чуть-чуть в стороні, але саме в п'ятно закорму. Тобто всі ті ж самі умови, просто два вудлища на двох повідцях і третє вудлище на, для тестів.
І взагалі це все в мене не спрацювало. Це просто живий приклад того, що у когось одне працює, у когось працює зовсім, <clears throat> у когось одне працює, у когось працює просто зовсім інше. І тут ще такий важливий момент, що, можливо, тут дуже сильно відіграє свою роль віра в те, що ти зробив, і те, що ти чекаєш. Наприклад, у мене таке буває, якщо я не сильно вірю в те, що я ось зробив, зв'язав і закинув, то через півгодини, годину я вже буду ходити, кіпішувати, нервничати і, блін, реально пороть якусь гарячку стосовно того, що я там роблю, чекаю. Якщо я вірю в те, що я зробив, якщо я вірю в цей повідець, я знаю, що він у мене реально класно працює, я можу сидіти, чекати три години, чотири години, поки не дочекаюсь своєї риби. Тож, як я вже сказав, пробуйте, робіть записи, аналізуйте і потім використовуйте те, що працює у вас. Ну, а зараз залюбки покажу вам один повідець, він дуже класний, він реально ефективний, але, знову ж таки, ви маєте його просто спробувати і зрозуміти, підходить він вам чи не підходить. Просто єдине, що про цей повідець мало хто говорить, і він реально класно, все ж таки, гачок розвертається, коли риба клює. Погнали! Для того, щоб зв'язати цей повідець, в принципі, нам е, потрібен наш стандартний набор. Це якісь е, ножниці або кусачки, е, мультитул, голка якась із голок, резинка для волосу, повідковий і гачок. Можна брати, звісно, любий повідковий. М'який, суперм'який, звичайний, без опльотки. Але я в даному випадку беру кобру, просто щоб показати вам, як працювати з матеріалом в опльотці, коли робиш цього повідця. Ну, єдине, що сюди варто додати, це якусь дуже тонку нитку. В даному випадку я взяв у спінінгістів, яку вони знайшли для мене саму-саму тонку. Вони вже її думали міняти, викидати, але я забрав для повідців, це просто топчик. І зараз зрозумієте, чому саме. Так, починаємо з самого простого. Беремо гачок і відразу беремо силіконову трубочку. Ми з Жекою перепробували вже дуже багато різних цих трубочок, і є два варіанти, які на сьогоднішній день заслуговують реально точно уваги. Це Стонфо, хоча вона і для поплавцевої ловлі врахується для поплавка, щоб тримався поплавок. А, і є ще непогана кордовська. Так, і беремо зараз цієї нитки. Багато не потрібно, чисто тому що ця нитка трима, це буде волос на нашому повідці.
Складаємо її, складаємо її вдвічі. І за рахунок того, що ми її склали вдвічі, тут у нас буде триматися наш стопор, який триматиме насадку. Тобто нам тут уже вузла робити не потрібно. Беремо якусь дуже тоненьку голку для того, щоб одягнути силіконову трубочку на цей волос. І одягаємо. Так, це у нас є. Тепер заганяємо сюди гачок. І, в принципі, у нас уже волос є для нашої насадки. Тепер, в чому заключається дуже великий плюс даного комбінованого, <clears throat> в чому заключається дуже великий плюс цього комбінованого повідця? А саме в тому, що у нас немає вузла, і якщо десь ця резинка порвалась, втратилась чи ще що-небудь, нам не потрібно викидати цілком повідець, а ми просто можемо обірвати кусок, взяти нову і націпити знову, і далі використовувати повідець, якщо гачок гострий. Тобто в нас нема тут вузла, ми це все легко можемо зробити. Це вже реально такий класний плюс. Потім сюди ми можемо додати стопорок, який триматиме нашу насадку знизу, щоб насадка наша не сповзала. Все, стопорок на місці. Мало того, ви можете наробити собі ось таких от заготовок вдома перед риболовлею і не зав'язувати, не прив'язувати основну, основний матеріал до повідця. І якщо ви не знаєте, як ви будете рибачити, чи один бойл, чи два бойла, тобто ви можете таким чином регулювати довжину повідця. Я зараз беру один бойл, насаджую його на цей волос, вставляємо наш стопорок і обрізаємо його.
Підтягуємо нашу нижній стопорок. І все. І тепер регулюємо довжину цього волоса. Ну, для мене цього буде достатньо. Тепер беремо і заводимо наш волос в ушко гачка. Завели? Є. І я знаю, що дехто робив цей повідець, так от і залишали, і зверху починали заплітати вже основним матеріалом, і потім його проклеювали. Я ж роблю декілька обертів цього матеріалу, щоб він назад, не дай Бог, не виліз. Бо може бути при закиді, бо він дуже тонкий цей шнурок, і він може вилізти. Робимо декілька обертів. Але зверніть, будь ласка, увагу на наступне. У нас кожен гачок, кожен гачок має ось такий от стик. І якщо ми почнемо заплітати, я зараз не кажу саме про цей повідець, а взагалі, якщо ми почнемо заплітати в цю сторону, де у нас є цей стик, то, можливо, при затягуванні ви пошкодите свій матеріал об цей стик, і потім у вас порветься повідець. Тому робіть оберти саме в ту сторону, де немає цього стика, щоб при затягуванні у вас затягувався повідець і не пошкодився. Я роблю таких ось от чотири, три, п'ять обертів, воно не має значення. І можна так його поки що і залишити. Для того, щоб він не роз, розплітався і не заважав лишнє, я його трохи обріжу і заведу знову сюди ушко. Є. Ось у нас уже, в принципі, волос готовий. Тепер беремо. Ось у нас уже волос готовий. Тепер беремо наш основний матеріал, відміряємо ту довжину, яку ви хочете зробити, довжину свого повідця. Відрізали і знімаємо цю опльотку. Тепер у нас є вже матеріал без опльотки, він більш м'який, звісно, але все одно його не розсатайте, але розімніть, якомога краще розімніть, щоб він був тоді більш м'яким і краще працювала ваша вся ця оснастка, яку ви робите. Тепер Тут уже по звичайній роботі. Прикладаємо наш матеріал до гачка. Тобто, як зазвичай це все робимо. Заганяєте його в ушко і робите чотири, п'ять, шість, скільки вам необхідно обертів навколо гачка. І знову заводимо його в ушко. Все, можна тепер затягувати його добряче. І оце все лишнє, що у нас торчить, ми можемо його спокійно відрізати, щоб воно не заважало і не теліпалось, бо воно вже нам це все не потрібно. Все. В ідеалі, якщо є трохи, трошки клею, то можна чуть-чуть отут це все проклеїти для більшої надійності. Але повірте мені, повідковий матеріал і гачок уже нікуди не дінуться. І що ми маємо? Зверніть увагу, що за рахунок того, що наш волос дуже тонкий і дуже м'який, як би ми бойл не крутили, гачок все одно дивиться донизу. Тепер давайте змоделюємо ситуацію. Знову ж таки, лежить наш гачок, насадка, короп підходить, всмактує її, і наш гачок вже розвернутий донизу, бачите? І як би я зараз не крутив, в якому положенні не засасувався бойл до рота риби, за рахунок тонкого волосу і м'якого наш гачок завжди дивиться донизу. І коли риба намагатиметься його виплюнути, вона випльовує бойл, і гачок все одно дивиться донизу. Хватає бойл, гачок вже розвернувся донизу під своєю вагою, бачите? І як би я не крутив бойл, в якому положенні, з якої сторони не, не підійшла б риба, гачок все одно дивиться донизу. Тобто немає тих моментів, як я щойно показував, що гачок дивиться десь в сторону чи вгору, якщо якось там бойл неправильно риба захотіла всмоктати, і ми маємо вже погану засікаємість. Тобто тут це вже набагато краще працює. І поки знімав це відео про повідець, поки його в'язав, в телеграм-каналі в коментарях вже насипали, що навіщо та термоусадка, це все лишнє, не потрібне і так далі і так далі. Друзі, як я вже був сказав в цьому відео, то я в це вірю.
Це єдине для мене правило, золоте правило, яке я для себе е, відкрив в короповій ловлі за весь час, що віра – це дуже головний аспект при ловлі коропа. Як, повторюсь, якщо я вірю в те, що я роблю, я буду сидіти впевнений, чекатиму рибу. Якщо я не вірю, якщо я не впевнений, що там щось не так чи ще що-небудь, я просто буду сидіти, кипішувати. Тому пробуйте різні варіанти, тестуйте, робіть аналізи, записуйте свої рибалки і зрозумієте, що для вас краще працює, що не працює. Потрібна термоусадка чи не потрібна, це все реальна справа в кожного вже рибака. Ну, а я ж поки що збиратимусь і підготую якусь нову цікаву інформацію для вас у наступному відео. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, це відео було корисним, цікавим. Не забудьте підписатися та написати свої коментарі стосовно цього відео та інформації, яку ви сьогодні отримали. Як вам цей повідець і чи спробуєте ви його на своїй рибалці чи ні. І також хотів би почути ваші думки стосовно віри в коропові ловлі, в те, що ви вірите і як воно у вас працює. Не забувайте поставити якогось лайка, оскільки це допомагає, це стимулює краще розвиватися і робити більш цікаві та корисні відео. Підписуйтесь, побачимось!